Один. І так, сьогодні я покажу, як я граю Saints Row The Third. Так. І так. Так потрібно розстріляти вертольот. Як так легко, так легко. Куди він повівся? Так, мультик. Подивимося, що це таке, що це таке. Вертушка. Вертушка. Наш пацан, круті пацани, круті пацани, святі круті. Так, спускають. Ага, смикати. Він крутяк. Чик. І чик. Давай, давай, давай. І зараз я буду всіх розстрілювати на м'ясо. Так, де хто? О, м'ясо, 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 м'ясо. Стріляти по них, стріляти, стріляти. Трупики. Так, хто? А, Тока, тут. Типу це круті, такі круті, з пістами. Так, всіх стріляти, вертушка. О, я тебе пам'ятаю. Ай, перезарядився. Ну що, що це таке? Що це? Стріляти по ній, стріляти, стріляти, стріляти. Е-е-е-е-е, у-у-у, чувак, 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 чувак. Як так падати? Як так падати? Просто пофігізм. <laughs> Мочити, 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 мочити. О, снайпер. Я йому попав. О, все. О, моя рекламка. Па-ба-па-па-па. Я це люблю. <laughs>
Я тебе кохаю.
Є розум. Просто бігти під мої пулі.
Я не можу змінити те, що зробив.
Якого? Якого? Fuck. Фака.
Ти тікала, я винив себе.
Якого?
Покинула, я винив себе. Коли ти плакала, я теж винив себе. А зараз чому ти
Давайте помирайте швидше, ублюдки малі.
вже не кидаєш?
Е-е-е-е. Ого, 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 йоу, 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 йоу. Скільки обломків. Зараз буде. Стріляти, стріляти і ще раз стріляти. I believe I can fly. Давай, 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 стріляй по них. Куди вони зникали? Не зникли? Пару пацанів просто тупо зникли. Опа!
Я більше не тікатиму.
Він вилізає. Як він бачив тій масці? Я не розумію.
За кожен день.
Зараз буде Mortal Kombat. М'ясо, м'ясо, м'ясо. М'ясо, ходяче м'ясо. Карамельки.
О! Ух ти, його прибило током. А крутий, ні. Я... Скільки можеш падати, я не розумію. Підірвав той тупий вертольот. Як він могло вижити? Так само біля мене би підірвала бочку. Алло. Бідний снайп. Скільки можна... А, то він... І знов цей вертольот. Я вже його, походу, прибив. Помри, тварюка, помри. Потвора. Точно не зв'язує.
То як почалася вся ця гра?
Що таке? Що таке таке? Що це таке?
Ви одразу були
Непонятно що, непонятно що.
Ви її так вирішили.
Ух ти йо. Так, що сталося? Що сталося? Падає, падає. Оп. І тут.
Думали, знайде багатого нареченого та витягне вас зі
Він типа вилізає. Крутий. Я вижив, я вижив. Нарешті. Упс. О, авторитет. Грузить, грузить уровень.
Що сталося?
Попереднє моє відео було тупішими.
Точно нормально почуваєшся?
Набагато, набагато тупішими. Два лайки. Так багато. Так багато. Йо.
Я знаю, що тобі не
Примічання? Що це за...
Ти сердишся, що вони вибрали для весілля
Що це за... Хмо. Хмо, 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 хмо.
Ні, Різо, річ зовсім не в цьому.
М.
Ти не зважай.
Хм.
Ти така через того, що
Що це таке? Ага. Нехай буде який пацанчик. Та не. Святий як не як. Настройки персонажа. І так, я створю свого персонажа. Тіло. Він, він, він. Так, привлекательность. У-у-у. Ау. Нехай буде так. <laughs> Деталі кожи. Кожа. Нехай буде такий біленький. Лицо. Фішки. Фінгал, фінгал, фінгал. Веснушки? Большой шрам. Не треба йому шрамів. Цвет глаз. У-у. Прикольний пац. Ну, як не як, фіолетовий. Так, я це міняти не буду, не хочу якогось мутанта.
Рот, нос, ухо, подбородок. Так, волосы, волосы. Голова. Понятно? Не, голова не. Киноцитала, амодике. Так, асиметричний. Афро. Бешеный пони. Вице-президент. Вице-президент. Оу е. Оу е. Пять часов. Пять часов. Пять часов. У, а, у, а. У, а. О, ничего. Ничего. Брови. Брови. Ничего. <laughs> Я тупак. Натуральный самец. Самка? <laughs> Однобровый. <laughs> Ты зачем здесь продаешь на базаре, а? Слышь, слышь, картошка почем у тебя, а? Изогнутые. Ну, повернись до мене. Повернись. Повернись. Злой геній. Дрон, дрон, дрон. Нехай буде це. І, як не як, це чорне. Так, косметика. Карандаш для глаз. Щоки. Супермодель. Мім. Джокер. Джокер, Джокер. Я зроблю повного фантазмахом бам-бам-блам-блам-блам. Непрозрачність. Е, мені погано. У. Рот. Е, губна помада. Нехай буде у мене псих. Сонце. Буля-буля. Я нігер.
Потрібно бути на ногах.
Можеш спробувати Амізон Макс. Амізон Макс – противірусний засіб для лікування грипу та застуди.
Будь здоровий, Амізон.
Я кидаюся. Не спати. В яблучко. Предмет. Мій ніс. Я хочу пити. А. А, я такий гарний. На! Ой, ні. Ногті. Манікюр! Манікюр нашого пацанчика.
Все окей, все окей. Бля. Бла-бла-бла-бла. За, за. О. Ну і як не як, як не як. Як ви думаєте, якого в нього було кольору? Якого в нього було кольору? Як не як божевілля. Науково доведено. Е, так. Косметика, личность. Голос. О, де голос? Похвали. У-у-у. Салага. Насмешки. О. Все. Так, так, нехай буде начать игру. Прийнять. І зараз буде початок гри. Початок гри. Початок гри. Я чекаю, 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 чекаю. Чекаю. Почекаю, почекаю. Меня кидають в тюрягу.
Fuck is this? We paid up this month.
Это ж таке. Кто заплатил больше? Як я понимаю, це Гет, Шаунді, і я, я Пірс. Ні, я не пам'ятаю, хто я. Якийсь чувак. Якийсь прикольний чувак. Бла-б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 ла. Так. Так. Зараз буде чікі-пуки. Що, не близнючки? Небеса над Стілпортом. Так, якийсь пацанчик. У, видно, він немножко рожевий. Гомосека. О, подобаються фігурки. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, Віола і Кікі, Філіп Лорен, Синдикат. О, Синдикат. Він, походу, главний по синдикату.
Само собою, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну ще довго будуть говорити. Я вже хочу рубашні. Рубашні, зараз подивимося, що у нас буде. Зараз. Я не пам'ятаю, яка місія. Але, але напевно, напевно, гета зараз. Зараз, яка? Ага, точно, я приперся, трошки стошнило. Так, зараз наб'ю цих придурків. Здорово, чуваки. Ти що сказав? Ти що сказав про неї? Ти сказав щось? Сказав? Давай. Давай. На, потвора, потвора, не чіпай його, поняв? Ах ти. О, о, о. Та ні. Який в нього гарний фінгал. Хто стріляє? Чувак, ти крутий? Ти кру... Оу, оу, оу. Так. Так, подивимося. Я його взяв в заручники. Зламав йому голову, так. Так, відкриваємо дверцяточка. О, здоров, чувак. Снікерс мигдаль. Не, ожидаль. Буде його бити, все. Пішли. О, у мене піст. One, two, three, one, two, three, go. One, two, three, one, two, three, go. And... Uh... <laughs> Вау, яка беха. Якийсь тупий. Здорово, ти хто такий? Ні, ні, все нормально, він свій, він свій. <laughs> Реально. Байонетта. Е. Я присіла, я тупа. Що з ним є? Чуваки! Чуваки! Падай. Е, е. Здорово, байонета. У-у-у, не в то місце. Здорово, чувак. Запізно, запізно. Чувак, на. Давай, хто кого? Та-да-да. Буам-пуам. Так, я знову якийсь мультик, знову якийсь мультик, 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 пультик. Так, бла-бла-бла-бла, ми собираемся прыгать. Прыгай. Давай, давай. Так. Джонні, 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 пропускай мультик. Я ще падати маю. Так, I believe I can fly, I believe I can lift you high. Я його лапаю. Ой, її. Та я моя.
Вона трансформувалась в мужика. Чувачки! І так, я сьогодні думаю, можливо, можливо, потрібно закінчувати. І так, з вами був Gamer. У наступному відео я покажу, як я продовжу цю місію. І так, і.